Вот як так?
Should I make this one?
Ви як котята. Вас пока морду в говно не тикнеш, ви нічого не понимаєте. Задовбали уже, блін. Не знаю, чим мене закриють після цього треку. За правду нам говорять, не порушуйте безпеку. Але мовчати я не можу, це мене стосується. Я бачу стільки болю, що пливе по вулицях. Ти також бачиш, що у нас щось не так. І я тобі скажу, наш президент мудак. Да він не один, і там ціла свора сук. Всі слуги народу вже відбилися від рук. Ви прийшли до влади, щоби помагати нам. За п'ять років тільки бачу, як набили свій карман. Якщо хочу ще сказати, то я піду на Майдан. Три хвилини простояв, а потім тиждень у підвал. Зверху дядя мені скаже, те, що я колаборант. Знизу все народ захаває, народ тупі барани. Поки ми кричали, що в Росії всі мовчать, нас продали за копійки, навіть нехуй викупать. Підари при владі і підари в Росії. Якщо покладу я руку, можна загадати мрію. Критикуєш, пропоную, це я чую кожен раз. Маю збірник із таких неоцінених я фраз. От така хуйня, малята. Що я вам скажу? Чекаємо на дзвіночок у двері. Доброго дня, молодий чоловіче. Ви там щось записали? Готуйся, пізда тобі.